Ви що, в ігри граєте? Та ви що, дурні?
Коли хтось каже таке, у нього є лише один вихід – тікати. Інакше ми вичислимо кривдника по IP і навчимо його гарним манерам. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: що робити, коли на усіх чудовиськ не вистачає набоїв?
У нашій грі від страшних чудовиськ вас врятують навички будівельника.
Не пропусти подробиці несамовитого виживастику Fortnite. Steam контролер, блочні ПК та новітня консоль від Nintendo. У цьому році буде багато інновацій.
Она будет более мощной, чем One и чем PS4, но, с другой стороны, кто ж под нее будет делать более мощные игры?
Дізнайся у фокусі, чи зможуть нові гаджети створити справжню ігрову революцію. Як подолати сталевих монстрів у новій грі від творців Мегамену.
Гігантські роботи, бойові дрони та навіть оточення буде проти вас. Але я розкажу, як здобути перемогу.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з розробниками Mighty номер 9. Моторошні пасхалки з ігор у п'ятірці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. У реальному житті ніхто не застрахований від небезпеки. Зараз ти можеш чекати на потяг, а за хвилину опинитися в інвалідному візку. Саме так і сталося із британцем Джеймсом Янгом, який у результаті аварії втратив ногу та руку.
Після аварії моє нормальне життя зникло. Усі буденні дії, на які я раніше не звертав увагу, стало робити значно важче. Та що там, я навіть не міг зіграти у свою улюблену Метал Гір. Доводилось навчитись грати однією рукою та зубами.
Трагічну історію Джеймса і його прагнення повернути собі не тільки насолоду від ігор, а й нормальне життя почула компанія Конамі. Творці Метал Гір зібрали цілу команду інженерів, щоб допомогти британцю.
Конамі запропонували мені зробити крутий біонічний протез, як у головного героя Metal Gear Solid Snake. Та це ж мій улюблений герой, і тепер я сам став як він. Тільки подивіться на цю руку. У неї офігезна світлодіодна підсвітка, вона може конектитись до Wi-Fi та має порт USB, щоб підключати мобілу. А головне, вона керується силою думки, тож я знову можу почуватись повноцінною людиною.
Джеймс Янг настільки любив ігри, що не кинув їх, навіть коли сталася трагедія. І це допомогло йому. Та головне, що іноді розробники роблять не лише ігри, а й добрі справи. Тож це неодмінно чудова новина. Ну а нам час розказати тобі про ігри, що вийшли. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».